Барикади з автомобільних шин, мітингувальники та стіна вогню і диму. Інсталяція подій 2014 року. Саме з того часу почався відлік збору речових доказів злочинів російських окупантів. З повномасштабним вторгненням у музеї з'явилися нові артефакти сучасного протистояння.
Це якісь уламки, це якісь куски там зброї, там уже непригодної, це якісь бронежилети використані. Є і речі москалів, їхні каремати, форма, уламки зброї, їхня їжа, там медикаменти, рації. Тобто багато такого, що вони використовували. І вже коли наші воїни звільняли території на Херсонщині, то вони ці речі забирали там, де були окуповані території, і привозили до нас в музей. Показуємо їх нашим мешканцям, щоб люди бачили, що відбувається, яке жахіття саме безпосередньо в зоні бойових дій.
Скласти портрет орка допоможе так званий руснявий куток. Речі немов із радянських часів, ще приховують у собі темну енергетику тих самих руських, що нещодавно так самовпевнено окупували південь України.
Те, що ми бачимо, воно, звісно, жахає, тому що така погана якість цього всього озброєння, скажімо так, найвеличнішої, так як вони називають армії, воно нам демонструє те, що ніяка вона не найвеличніша, а навпаки, порівнюючи з речами наших військових, ну, це дуже суттєва різниця. Все-таки наші воїни одягнені, озброєні сучасною формою, берцями і всім тим знаряддям, яке необхідно. Завдяки нашій команді, військовій адміністрації, всім нашим волонтерам, мешканцям, ми всі разом і забезпечуємо наших воїнів, і разом ідемо до перемоги.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.